16 березня у Тернопільському національному економічному університеті відбувся тематичний семінар з питань запобігання корупції. Актуальність тематики заходу зумовлюють процеси, які розгортаються сьогодні в Україні. До обговорення проблемних питань долучилися проректори університету, декани факультетів, директори інститутів, завідувачі кафедр та студенти. Конструктивний діалог, чіткі запитання та ґрунтовні відповіді науковців і практиків дали змогу усім учасникам зустрічі ще раз з'ясувати для себе, що необхідно знати, щоб не стати суб'єктом корупційного правопорушення.
Як ви вважаєте, що спонукає фізичних осіб до корупції?
Це дуже цікаве питання, оскільки фізична особа, як і особа, яка отримує хабаря, як і ця особа, що дає хабар, пов'язані певним чином недосконалістю нормативно-правової бази, адже якби кожна з цих осіб поносила певне покарання, такі явища були б неприпустимими. Це одна із складових речей. Друга річ – це якість послуг і сама можливість і процедура їх отримання, якщо фізична особа звертається до якогось органу за тими чи іншими послугами. Якщо процедура є надзвичайно складною, з метою спрощення такої процедури фізичні особи вишукують можливості уникнути волокити бюрократичної і прискорити цей процес. Якщо це стосується самих інших можливостей, якщо створюються штучно перешкоди, то аналогічно фізична особа теж буде вишукувати механізми, щоби цей процес прискорити. Більше того, ми можемо говорити і про економічне становище тих чи інших фізичних осіб, які собі можуть дозволити такі речі, тому що особи малозаможні зазвичай не можуть вдатися до такого типу діянь, оскільки вони не мають можливості давати різного роду винагороди, подарунки чи так звані хабарі. Якщо особа має такі можливості, то, звісно, вона в цей процес втягується і він перманентно продовжується. Безкарність є основою всього цього процесу.
Чи має майбутнє нація, у якій поширюється корупція діяльність? Чому?
На мою думку, нація, в якій поширюється корупція, майбутнього немає, тому що коли люди думають перш за все за те, не як здобути щось самому чи заробити це, люди думають за те, як кому заплатити і що кому дати, щоб отримати якісь блага або ресурси, то, звісно, така нація не буде мати майбутнього.
Чи вважаєте ви корупційну діяльність суспільною хворобою? Як, на вашу думку, її лікувати?
Так, беззаперечно, корупція – це є негативне явище, яке підриває основи державоутворення нашої держави України, підриває економічний розвиток нашої держави, руйнує моральні і демократичні засади розвитку суспільства. Яким чином боротись? Насамперед, я вважаю, тобто це Правове виховання громадян нашої держави про те, що не можна вчиняти корупційних правопорушень, про те, що не можна отримувати хабарів, не можна їх давати. Тобто це має бути роз'яснювальна, превентивна робота, метою якої є привчання людей до законності, справедливості і недопустимості проявлення корупційних проявів в нашому житті. Також одним із шляхів вилікування, як поставлено запитанням цієї хвороби, є безвідворотність притягнення до кримінальної відповідальності осіб за вчинені корупційні правопорушення. Тобто це мають бути дійсно показові судові процеси. Кожен, хто вчинив корупційне правопорушення, повинен понести за це кримінальну відповідальність, передбачену законом. Також одною із умов, які створюють корупцію в нашому суспільстві, це є значна кількість органів, велика кількість документів, з якими стикаються громадяни. І, скажімо, ці умови передують створенню корупційних ризиків щодо дачі, щодо отримання неправомірної вигоди.